Вітаю, Марина! Які ваші емоції щодо вашого нового ренегатіка?
Вітаю. Е, Я була дуже-дуже рада, тому що е, це моє перше авто, і е, я вже не могла начекатися, коли я вже почну насолоджуватись поїздками.
Скажіть, чи хвилювалися ви, коли очікували ваше авто?
Насправді я не хвилювалася, тому що я знаю, що компанія надає якісний сервіс, і на всіх етапах доставки авто мене інформували про будь-які апдейти, будь-які зміни і плани.
Марино, які були терміни доставки вашого авто до України?
Все було досить швидко, це зайняло десь два місяці, і авто було вже у мене в Україні.
Які були вимоги при виборі вашого авто?
Для мене було важливо, аби машина була компактна і висока, тому що я живу за містом, і аби воно могло проїжджати по бездоріжжю. Тому я обирала для себе джип. Я дуже вдячна вашій компанії за те, що ви надали мені якісне обслуговування, якісні послуги. Також я дякую вашому персоналу, які двадцять чотири на сім були на зв'язку зі мною. І дуже вдячна вам так само.
<laughs> Дякуємо вам за такий чесний відгук, Марина.
Можна вас обійняти.
Так.
Дякую.